Проблеми і недоліки.
Угу.
От я вже з кількома потенційно говорю інвесторами, і всі кажуть, а наповнення, а які у вас є літаки до міста долетіти, порівняти, які Ryanair летять до Кракова і які в нас мізер з літаками, звичайно ж, це величезні обмеження.
Так. Угу. Угу. Угу.
Тобто, отак, з такої негативної, такої проблематичної точки зору при формуванні завдань на feasibility study.
Угу. Я зрозуміла. Угу. Добре, дякую. Ще коментарі?
Що стосується там от взагалі цього об'єкту, він взагалі є в фарватері злітно-посадкової смуги, там є санітарна зона, тобто ніякого житла там поруч не може бути. Тобто, ну, от, це не стосується Зубри, там, де оця розв'язка і вправо пішло, як ми дивимося зараз. Через дорогу з цієї сторони, так само оце якраз є ця вся смуга, лягає в злітно-посадкову смугу, і там просто садові ділянки. От, при дорозі там є магазини, ресторани, готелі, тобто з тої напроти, ніби з кільцевої, і виробництво так само. Тому, в принципі, це є ідеальна з точки зору логістики ділянка. От повірте мені, я починав 27 років тому на генеральному плані Львова архітектором після інституту. От, і трошки орієнтуюся тут в ситуації. То, що сказала Ольга, треба врахувати, Володимир, Мар'яна, це дійсно треба врахувати, тому що це є деталі, в яких сидить чорт, який може там зламати весь імідж і так далі. Основна задача цього об'єкту – це є зробити Львів більш привабливим. Тобто сьогодні Львів, на жаль, не може прийняти конференції понад 1000 людей в нормальному залі. Тобто конференції проводяться там на базарі, на Шуварі. Тобто там, де реально люди, які не приїдуть потім другий раз, тому що він розуміє, де проводилася конференція, він більше сюди не приїде. От, а діловий туризм, він і в собі і має ідею ділового туризму. Це так, наприклад, як я їжджу по світу. Я приїхав на конференцію, приїхав на зустріч, подивився, що, де, по чому, зрозумів, скільки мені буде коштувати, щоб приїхати сюди з сім'єю. Я через рік, через два, через три сюди повертаюсь. Так я був там в Австрії, от, так я був в інших країнах Європи, розумієте? І от цей об'єкт допоможе це зробити Львову. Тобто він буде логістично, якщо ми допоможемо, він буде логістично правильний, тобто врахує всі вимоги. Тому що сьогодні, наприклад, оператори, які тут сьогодні існують, Галекспо, інші, тобто вони експлуатують майданчики. Палац мистецтв – це є 3000 квадратних метрів і 500 відкритої площі. Спартак Україна, він же, це є 5 тисяч, тобто там є зараз після реконструкції цієї дороги, там в них зменшилася кількість, тобто вони мають там насправді коло 4 тисяч квадратних метрів разом з відкритою площею, де вони ставлять трактори, крани там і так далі. Тобто це є, ну, вивчений матеріал, щоб ви розуміли. І тут є просто оця от візуалізація для того, щоб звичайна людина чи людина з грошима зрозуміла, тобто, що це за об'єкт, як він би мав виглядати. Бо навіть для того, щоб Його зробити якимсь, ну, викликати якусь зацікавленість чи питання в людей, то було придумано після чергової поїздки Мирона там в Прибалтику Нартявський спуск. Тобто для того, щоб людей просто, ну, викликати якісь запитання, так, з якими ми говоримо. От, і повірте, що ця робота ведеться, ну, тобто ми вкладали з Мироном свої гроші, щоб це от було накреслене, так? Тобто, тому що ми хочемо, щоб наше місто розвивалось надалі. За 27 років спостереження за генеральним планом міста Львова реалізувалося, я вам скажу, що, значить, підприємства, які мали бути винесені за межу міста, в Рясне, Рясне Руську, так, вони збанкрутували просто, то і все. Тобто вони були основними забруднювачами у Львові, так, їхня територія ущільнена стала комерційною, от, і багато таких речей. І залізниця помогла зробити шляхопровід з Сихова в центр, цей міст побудувати. Кардинально більше нічого такого глобального, крім оцього, ясна річ, об'єкту Арена Львів, аеропорт, це вже, ну, сучасний Львів, так, от Андрій Садовий, промоутер цього, якихось таких змін. Так от нам треба зараз допомогти, і це будуть нові робочі місця. Попередній розрахунок приблизно 3 тисячі нових робочих місць у Львові нових виникне з появою такого об'єкту.
Добре, я би ще тоді додала, власне, що при аналізі там був також один слайд, що ми орієнтуємося на міста нашого відповідного рівня. Знаєте, ми, наприклад, не беремо за приклад Варшаву, тому що Варшава є столиця, так? Тобто треба орієнтуватися, скажімо, на Краків. Ми беремо такі міста, які є в нашому полі, так? Тобто Любляна, якийсь і Загреб, тобто ті міста маленькі, ну хто знає про Загреб, Любляну? Ну знають, але насправді вони є нашими, ну не конкурентами, але для бенчмаркінгу вони насправді для нас підходять. Це є важливо. Андрій, чи ще би ти щось хотів сказати?
Ще одна важлива річ, про яку теж не треба забувати, вона одна з ключових, чому ми сьогодні говоримо.
Так?
І я думаю, що ми відповідь на неї, ну, сьогодні, вочевидь, дамо, але частково. І це питання теж, вони кажуть, там того чи іншого домашнього завдання для всіх, хто буде готовий долучитися. Ключова мета – це створити так само нову потребу. Наприклад, коли не було арени Львів, ми всі розуміли, що футбол відбувається тільки на стадіоні Україна. Але порівняйте якість футболу на арені Львів і якість футболу на стадіоні Україна. Ну, там, я думаю, що частина людей були і там, і там. Тобто з ареною Львів ми народили новий рівень якості послуги. Та?
Карпати програють, що там, що там.
Тобто, ну, це питання до Карпат та збірної України в ХЄ. Це просто новий вид і новий рівень якості. Тобто, коли ми сьогодні говоримо про...
За рахунок
Ви ж бачите, ми вживаємо три різні слова: конгрес-хол, конгрес-центр, мультифункціональний комплекс.
Це все дослідження, про яке ми описували, воно має нам дати чітку разом з вами відповідь, що там має бути. Чи там має бути одне, друге, третє, п'яте. Але дуже важлива річ, яку ми закладаємо в місію цього проекту, це є нову потребу, та? Тобто фактично новий ринок ми хочемо сформувати, тобто який надасть нову послугу, яку ми поки що в місті не можемо надати. Та? Оце ідеальне порівняння з ареною Львів. Ну, чесно скажу, ну, хто буває, зайти на матч на арену Львів, це просто саме задоволення. Я не знаю, які ще є стадіони в Україні, які надають таку якість послуги. Та? Це зовсім не те, що йти просто дивитися. Та? Навіть той самий Шахтар, чи Карпати, чи збірну України, будь-кого. Та? І це дуже важливо, тому ми просто, ну, бо більшість з вас їздить дуже багато де за кордоном, та ви можете порівняти. Ви бачите, які нові тренди з'являються. Нам максимально важливо сюди закласти оцей новий рівень якості, що він дасть. Та? Тому що, наприклад, коли Альберт Вімер працював, так, над проектом Арени Львів, то туди закладалися всі найкращі речі. Тобто наше завдання зараз піти тим самим шляхом з точки зору проєктування теж, та, з точки зору його наповнення. Бо ви де не сядете на тій самій арені Львів, ну, футбол біля вас, та, тут там 1 метр. Та. Тому оце питання, ми на нього сьогодні даємо часткову відповідь, та, але ми просимо, ми будемо цей цілий рік в постійному контакті, тому що там буде друга ухвала, містобудівні умови і обмеження, містобудівний конкурс, архітектурний конкурс і так далі. Тобто, якщо ви десь щось бачите найкраще, що може дати додану вартість, то ми вас просимо давати. Та? Тобто, і щоб ми дійсно не забували, що наше завдання, як казала правильно Ліна, це та мрія. Та? Тобто, зрозуміло, що як дуже багато мрієш, то тебе знайдуться прагматики, які завжди приземлять. Та? І це треба поєднувати, тому що воно є і одне, і друге. Але новий ринок, от це просто меседж, який я хочу, щоб ми запам'ятали, насправді він залишився, бо він має дати додану вартість місту.
Так, дякую. Володимир.
Ще трошки додам, якщо вже поговоримо про нові тренди, то тоді вже питання до sustainability, да, до сталого розвитку і як ви це плануєте будувати. Це питання до грошей теж, да?
Угу.
Тому що якщо є такі вимоги від міста, і ми хочемо йти в 21 сторіччя, як умовно вже є, але ми трошки запізнилися, то питання про наскільки це буде зелене.
Угу.
Чи ми хочемо, щоб це відповідало, ця споруда відповідала LEED, якісь там є вимоги, тобто можна знайти, де є вимоги до сталості самих, які будівельні матеріали ми використовуємо, чи зелений там дах, чи люди враховується вплив на транспорт, чи ми їдемо на бензинах тих старих, чи то там трамвай має бути, що впливає на те, що робить місто, чи там тільки велосипедом можна доїхати, і т.д.
Угу.
і т.п. Та? Тобто, якщо є такі вимоги, то їх треба теж озвучувати, узгоджувати.
Абсолютно. Абсолютно, абсолютно.
Да?
Це, ну, це має бути, ну, я в душі велика Greenpeace, знаєте, і, ну, тобто це точно має бути, ну, про це вже, ну, це як поганий смак, так? Якщо ти не враховуєш екологічні тренди, це вже є поганий смак, мені здається. Ну, ніхто зараз не будує там з азбесту чи якось там, тому що він, ну, всі знають, що він забруднює, так? Тобто всі стараються щось нове, найбільш екологічне і так далі. Ці речі, ну, мусять бути, і більше того, я скажу, навіть на ринку міст, міста мають ті переваги, Якщо вони є екологічними, навіть якщо вони зазначають в своїй політиці, що ми дотримуємося green policy. І тоді, бо деякі є конференції, які до цього абсолютно ставляться, ну і відповідно вони нададуть перевагу при двох однакових умовах, вони нададуть перевагу, звичайно, green policy. Тобто це, ну, це як must be. Угу.
Ні, я думаю, що Володимир сказав просто по-інше.
Так.
Є, знаєш, от є мрія, є формальні речі. От формальні речі є там Бріан і Ліц, це є два стандарти екологічного проєктування і будівництва.
Так. Угу. Угу.
Знаєш. І коли ми в тому ж завданні цього не напишемо, ну, бо це здорожчує будівлю там на 10-15%, так, але потім воно повертається іншими речами.
Угу.
Саме то, що сказала Олександра, ну, є детальний план території був зроблений до Львова, так, і він є зовсім інший. Його формально треба буде змінити.
Угу. Так.
Тобто це є речі неформальні, а є формальні.
Угу.
Значить, якщо ми це не напишемо, що це треба буде змінити, то воно не буде.
Угу.
Бо я пам'ятаю, що у нас там був швейцарський такий непоганий архітектор на початку, який він чітко на цей район написав, що там має бути 150 тисяч квадратних метрів житла, там 50 тисяч метрів квадратних комерційного і стадіон. І тоді це буде жити. Знаєш, тому що там тих 150 тисяч квадратних метрів житла, ці люди будуть гуляти навколо стадіону.
Угу.
На сьогоднішній день, якщо не буде проспекту Вернадського, нема кому гуляти навколо стадіону. Ну, крім Дениса, так? От. І в цьому є проблема. Стадіон, знаєш, не може зажити нормально і не може ніхто забезпечити там громадського транспорту, бо для кого? Так? Ну, якби нема для кого дуже. Тому я думаю, що ці речі формальні треба просто витримати і взяти дійсно, там були напрацювання цієї групи архітекторів Купа, ті, що тоді працювали, вони теж фактично ту саму територію розмальовували.
Угу. Угу. Угу.
І, ну, бо інакше, якщо ми не задамо цього, то зробити дуже гарний конгрес-хол, але навколо буде там іподром, який занепадає, житло якесь там одноповерхове, різнокольорове, з різнокольоровими дахами, то вийдеш на цю терасу і скажеш, <clears throat> знаєш, де я?
Угу. Угу.
От. І, звичайно, що треба врахувати план розвитку іподрому, так? Тому що це знову ж питання.
Угу.
Поки, ну, зараз там зміни в уряді, можливо, будуть, це, наскільки я пам'ятаю, це була велика проблема завжди. Так? Вони не дали нам зробити перехід через іподром, бо казали, що там якийсь дорогоцінний кінь там гуляє часом. Це, ну, можливо, зараз це вдасться вирішити.
Угу. Я зрозуміла. Добре, дякую.
Олесь Мацько, я, напевно, представляю тих людей, які потенційно будуть гуляти якраз біля відповідного конгрес-холу, тому що я проживаю в Сокільниках, і мене тому ця тема, зокрема, дуже цікавить. Я хочу наголосити на деяких моментах, які, от, на мою думку, вони важливі для людей, які неподалік мешкають. Перш за все, те, що вже говорилося, якщо буде проводитись подія одночасно і на арені Львів, і на відповідно якась виставка, де буде скупчення великої кількості людей. Наприклад, я пам'ятаю, що коли було відкриття Євро, всі Сокільники були запарковані, відповідно, все стояло, тому що, можливо, ви казали, що буде спільне використання парку місця, але наскільки я бачу, що навіть тих, які є, вони в деяких ситуаціях недостатньо. Тобто вже говорилось про якийсь транспортний хаб, можливо, от на цьому треба акцентувати увагу, тому що я вважаю, що це може бути достатньою проблемою.
І також стосовно того, що треба відповідно створити умови для людей, які би там гуляли, тому що, ну, я вважаю, що це от велике може бути таке місце, щоб туди приходити з дітьми і гуляти, але треба там чи парк, чи якусь іншу передбачити можливість от для відпочинку, для того, щоб там проводити вільний час, чи якісь там ну, мінімальні умови для того. Ну і сполучення, знову ж таки, воно зараз проблематичне і трошки скажімо так, за складне.
Угу. Зрозуміло, добре, дякую. Денис Ігорович.
Я хотів повернутися до питання електропостачання.
Угу.
Воно не в тому контексті, а в плані перспективи. От по цей бік об'їзної у нас стоїть велика електрична підстанція потужністю 20 МВт.
Не працюєш.
При повній потужності всіх задіяних систем стадіону нам потрібно 9. От, я дуже сподіваюся, що найближчим часом, це так, роки півтора, нам все ж таки вдасться в певний спосіб здати її в експлуатацію. Ось, але механізму для того, щоб її утримувати, ну, якби немає, тому що це не є наша діяльність, ми не є учасниками енергоринку і так далі. Тобто механізм є дуже, ну, якби звичайний і простий, це передається в комунальну власність, і потім комунальна власність здається в оренду обленерго чи комусь тим, хто тим займається.
Угу.
І було би добре, щоб можливості цієї електричної підстанції були використані для потреб цього комплексу, тому що якщо дійсно не вистачить електропостачання, ясно, що це питання можна буде вирішувати, але тоді як вже є готовий юніт такий, який стоїть там, на той час збудований з найсучаснішим обладнанням, скажімо так. Ну, тобто про це треба думати і думати про необхідність в електриці цих всіх об'єктів, скільки саме їм потрібно.
Угу. Угу.
Бо, можливо, вносити якісь зміни, власне, в цю підстанцію вже по факту її введення в експлуатацію.
Угу. Угу.
Тому що не буде світла, ну нічого не буде.
Ну, звичайно, добре. Ну, дякую, ми про це знаємо. Ми писали на обленерго, власне, про потужності, про цю потужність ми знаємо, і, власне, ми отримали відповідь, яка там є потужність і скільки можна використовувати, скільки зараз використовується на стадіонній арена, скільки є вільної, ну, і яку можна використовувати потенційно для конгрес-центру проєктування. Тобто, ну, дякую, ми це знаємо, обов'язково це треба враховувати, звичайно. І так само, ну, бо казали, просто будували тоді з запасом, тобто, ну, насправді дуже добре зробили, що...
Ну вона взагалі не використовується, вона просто стоїть.
І вода є, і газ, так що.
Так. Добре, чи будуть ще якісь побажання, коментарі, ідеї?
Ну, коментарів, можливо, ще просто, оскільки там Ярослав правильно сказав, що це глісада, там треба, будуть обмеження по висоті забудови. Це теж треба написати в технічному завданні, бо це може бути питання до питань.
Угу. Угу. Угу.
Можливо, ще прохання, коли ви вже зробите цей драфт, заготовку технічного завдання, яке будете виносити на тендер, щоб ви його розмістили для коментування.
Угу.
Тому що це є фактично єдиний перший останній раз, коли таке буде виноситись комплексне завдання на розрахунок, на техніко-економічне обґрунтування.
Угу. Угу. Угу.
Тобто важливо, щоб все все-таки було враховано, тому що другий раз місто це не буде за бюджетні кошти купляти. Це
Угу.
Абсолютно, так. Дякую. Щодо часових меж, скажімо, зараз ми квітень, можливо, ще початок травня допрацьовуємо, власне, ці всі ідеї, пропозиції і так далі. Тому що, ну, власне, є державні, скажімо, норми, згідно яких повинен оголошуватися тендер. Вони вже у нас є готові. Власне, нам було важливо почути, зібрати ваші думки, думки інших середовищ. Власне, це формуємо зараз як у завдання. Тоді воно буде виноситись на такий конкурс. Якщо ви маєте, скажімо, добрих, можете когось рекомендувати, щоб брали участь, власне. І, ну, заохочуємо в першу чергу, щоб це були міжнародні компанії, тому що у них є хороший досвід. Поширювати про це інформацію. Тобто це буде перший етап по техніко-економічному обґрунтуванню, так як ми казали, він буде, сам тендер триває всього місяць, і, в принципі, за цей місяць фірма, команда має зголоситися, що ми готові виконувати за такі-то кошти. Тоді ще ми маємо місяць на підписання договору і тоді вже, власне, на саму роботу від 4 до 6 місяців. І очікуємо, що так само на кінець року вже ми за результатами ТЕО зможемо оголошувати так само архітектурний конкурс. Ну і тут дуже важливо так само міжнародна експертиза. Щодо коштів, ну це вже також є наступний етап запитання, за які гроші, за чиї гроші, це вже так само інвестиційні речі. Прошу.
Ліна, до конкурсу я би залучив містопроект як автора генерального плану, так, які би все-таки приймали участь, по-перше, в формуванні так само ТЕО, так. От, і, в принципі, я би їх залучив на цьому етапі, щоб вони вам це все показали, бо в них є от розробки, власне, житла по цим всім кварталам, тобто все, ну, все туди сходиться, вся інформація в них.
Угу. Звичайно, ну, будь-яка допомога нам, знаєте, ми ж ніколи не відмовимося. Добре, дякую, супер. Добре, то ще?
Там ще просто якщо якимось чином детальний план піде перед конкурсом, то на детальний план теж треба конкурс, його не можна віддавати по тендеру, тому що це дуже важливо для життєздатності території.
Угу. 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 Я зрозуміла. Добре, дякую.
Ну, а може бути, що просто конкурс буде на концепцію плюс територія, та, і тоді детальний план вже будуть доводити до тої концепції, ну, яка виграє.
Угу.
То так буде коротший шлях трохи.
Так. Угу. Я зрозуміла. Хорошо, добре, дякую. Чи ще будуть якісь коментарі, побажання? Ми є в інтернеті, ми є онлайн, ми є скрізь, тому якщо в будь-який час нас можна знайти. Наразі дякую вам. Бажаю гарного дня.